Це при купівлі авто, бачите, що десь пена торчить. Тікайте від неї. Тікайте геть. От що воно робить. Там рахуйте, де пена, там вже металу не буде. Ну, смотря скільки років, але все одно. Пена вона ж паскуда, не дає провітрюватися. Волога туди попала, особливо в арках, це, в порогах, таких важко нагружених місцях там постійна волога. Попала туди і не висихає. Вона там тримає вологу на металі. І все. Приплили. Приїхали. Метал сипеться. Короче, краще бачите пену, все. Это уже край. Потому що прийдеться все переварювати. Якщо задули пену у пороги, то там і усилителей теж не буде.